Усім привіт, я Марк Волхов, і сьогодні з вами відео на тему прості практики для початківців в магії. Погнали! Неймовірно проста практика. Дві ладоні. Енергія між ними. Робіть так по 5-10 хвилин на день, і вже через місяць ви дійсно почнете розуміти, як течуть енергії і як, в принципі, відчувати ті енергії. Потім вам ваше тіло, ваш мозок, ваше подсознання, свідомість, підсвідомість буде підказувати, як рухатись із цими знаннями далі. Медитуй хоча б 5 хвилин на день. Перед сном, після сну, в день. Зроби для себе правило на 3 тижні вперед, як мінімум. І зроби так, щоб це правило завжди виконувалося тобою. Починай із стихії вогню. Запали звичайну свічку. Підійде як воскова, так і парафінова свіча. Суть не в якості матеріалу свічки, суть в тому, що ти будеш дивитись на полум'я. Дивись максимально довго, дивись максимально сильно. Дивись на полум'я, дивись наскрізь полум'я. Запам'ятовуй, що ти при цьому думаєш. Після цього обов'язково запиши цей досвід. Записувати досвід. Вести щоденник практик. Вести щоденник снів. Вести щоденник практик. Вести щоденник твоїх особистих ритуалів. І найголовніше, на самому початку, що я тобі можу порадити, це виконуй тільки те, що ти хочеш. Да, ти можеш багато шукати в інтернеті, багато читати форумів, багато дивитись відео інших практиків, практиків-початківців. Але саме ж те, що лежить тобі тут, це дійсно серце, це дійсно то, що хочеш робити саме ти, а ніхто інший.